Німців Хтось виказав, що воно почнеться і покотиться слом а центр у сорочинцях догадяча, спалахне ціла округа. Бездонний день кличальної суботи, горів і голубів над селом. З лісу везли на возах клен дерево, ліщину, дубове галузя, терен, зелену траву, хати чепурили до клечальної неділі. Подвір'я пахли в'ялою травою. Прекрасне село стало ще милішим. Воно прибралося в зело, заквічалося клеченням, хати. Білі й суворі двори увігнуті, чисті й затишні, і синюще небо лилося й лилося. Долиною під деревами ніжився прекрасноводий псьол, загін германського кайзера блукав по долині, обшукуючи кожен кущ. А загін гетьманців обшукував піски. Гер капітан Юрномберського полку керував пошуками, коло нього гасав його доберман, гавкаючи на кожне дерево, пан сотник гетьманського війська лежав на жбані під вербою, відпочиваючи після перших годин ретельності і завзятості. Перед ним на пслі троє хлопців шукали Чорного дуба, який лежав на дні ріки. Хлопці шукали його, сидячи під водою, і потім виринали на поверхню. Було нудно і заколисливо на березі псла. Судати обох загонів пленомірно обшукували всі закутки. Підвода з двома чоловічками зупинилася коло сотника. Пане отаман, сказали чоловічки. Ви люди не місцеві, і вам його зроду не знайти. А оці хлопці тут шукають Чорного дуба. І Чорного дуба шукають під осінь, а не. Клечальної суботи. Ці хлопці слідкують за вашими пошуками. Отакого От вони шукають Чорного дуба, пане отаман. А ми люди місцеві і стоїмо за його світлість ясновельможного пана гетьмана і хочемо вам допомогти. Ми краще знаємо, де шукати того шибиника Листоношу. Пане отаман, тільки хай це буде секретом, бо нам тоді не жити від сільської злидоти і спалять нас другої ж ночі. Обидва чоловічки розповіли панові сотникові, що в лузі є озера, округ них куга й очерет. Ті озера саги, вони можуть по пальцях перерахувати. Там вони рибу волоками тягали, від революції ховалися свого часу, і листоноша в озерах причагівся, очікуючи ночі, щоб тікати далі степом аж до сороченець. В озерах лежиш під водою, в роті тримаєш очеретину і дихаєш крізь очетину, аж доки пройде поблизу облави і постріляє у воду. Кине ручну гранату в озеро, щоб ти виплив. Вуха в тебе полопається. Та проте не завше ти випливеш на поверхню, як глушена риба. Хто просто вмре на дні не випливає, а хто, може, й урятується, коли вибух далеко. А це найкращий спосіб шукати втікачів по наших місцевих сагах сказали чоловічки панові сотникові. Одразу ж розшуки було поставлено як слід, озерця стали пильно обдивлятися, в озерцях почали гранати, хлопці негайно ж покинули шукати Чорного дуба у пслі подалися геть розшукувати хати двох чоловічків, щоб їх підпалити. Чоловічки нагодилися додому саме тоді, коли їхні дворища красувалися в червоному клеченні і згоріли за якусь годину. Чоловічки пообсмалювали голови і шукали наглої смерті в полум'ї свого господарства. Німці й гетьманці методично кидали в озерця гранати і стріляли в усі підозрілі кущі очерету, листоноша. Не знаходився, і от на галявині натрапили на ковбаню. Вона була мілка, навкруги ріс молодий очерет. Капітанів добрман забрів у воду і капітан не звелів кидати гранати. Озерце було порожнє. Всі рушили йти далі. Раптом добрман оскаженіло загавкав на якусь колоду. Що лежала у воді недалечко від берега, лежала в лататті, в рясці. Гер капітан послав обдивитися колоду, і то був непритомний листоноша. Босі ноги, руки й обличчя все чорним чорне від безлічі п'явок. І коли листоноша роздягли, на ньому не було живого місця. І п'явки купами поприсмоктувалися до тіла. Гер капітан гукнув солдатів. Вони порозстібали сумки і сипали всю сіль, яка у них знайшлася. Від ропи п'явки стали відпадати, листоношу змусили ковтнути капітанову грому. Він потроху очуняв. Його єдине око запалилося життям і колючою ненавистю. «Так і знайшли, сказав він байдужим голосом. Пообідав листоноша з капітанського столу, в склянці добрий ром, хата посипана зеленою пахучою травою, кутки обставлені клеченням, стіни прибрані квітами. Було тихо в хаті, до Стоноша наївся. Він відчув, як прибуває сили по жилах, його хилило на сон, прекрасні сни спали на думку, мов носить він безліч листів і ніяк не може їх усіх роздати, а день тим часом схиляється до вечора. Надходить умовлена година, підбувається жадане, і знову він носить безліч листів, не може їх роздати. Час іде, листів не меншає. Ніяка сила не торкнеться листоноші, доки він не віддав останнього листа. Капітан порушив думки про сни, заговоривши. Лагідно і доброзичливо він говорив про чудесне літо і про тихі зорі одної в світі Батьківщини, про його листоношене життя серед цих прекрасних пустинь на березі річки милої Псла. Капітан узявся до красномовства, щоб до краю розчулити людську душу. Перекладач повторював, а Лисноша сидів байдужий і, напруживши волю, забував потроху ті відомості, яких хотів від нього капітан. Він забув, що він член підпільного більшовицького комітету, що він був на нараді. Яка призначила на сьогоднішню ніч повстання. Він забув місце, де закопав рушниці і кулемет. І це було найтяжче забути, відсунути в такий далекий куток пам'яті, щоб ні фізичний біль не долинув туди. Ця згадка про зброю лежала б там, як спогад далекого дитинства. Вона освітила б і зогріла смерть на самоті та передсмертний останній біль. І далі говорив капітан до листоноші, який силоміць забував уже й своє ім'я, залишав собі тільки загартовану перевісну волю дожити до ночі. І передати зброю повстанцям. Капітан говорив про далекі розкішні країни, куди зможе поїхати Листоноша жити і мандрувати на гроші гетьманського уряду. Треба тільки сказати, де закопано зброю, коли призначено повстання, адресу керівників його. Листо наша сидів коло стола, в ньому спалахнуло непереможне бажання одразу вмерти і ні про що не думати. Кортіло загородити собі ножа в груди. Хотілося лежати в домовині під землею з почуттям виконаного обов'язку. Мова капітанова. Потроху губила лагідність, Гетьманський сотник підійшов до листоноші і люто подивився в його єдине око, побачив там темну безодню ненависті і рішучості, мов електричний струм, пронизав сотника. Кулак його з усієї сили ударив листоношу в скроню. Капітан вийшов у другу хату обідати, а сотник залишився з листоношею. І коли капітан повернувся, листоноша лежав на долівці, напихав собі трави до рота, щоб не стогнати і не проситися. Сотник осатанілими очима дивився у вікно. Він не мав права на смерть. Він мусив нести своє закривавлене тіло крізь потік часу до ночі, прийняти всі муки, крім смертної. Важко було боротися на самоті і не сміти вмерти. В гурті товаришів він глузував би з тортур і плював би катам в обличчя, наближав би до себе славну смерть незламного бійця, а тут він мусив. Вести своє життя, мов скляного човника серед чорних хвиль, справа революції лежала в його крихітному житті. Він подумав, чи така велика ненавість у нього до контри, що для неї життя не жалко, і кров гнобленого класу закипіла в його рілах. О, це велика честь стояти над своїм життям. І листоноша повів показувати закопану зброю. Він ішов затишним селом і відчував на собі сонячне тепло. Він босими ногами торкався лагідної землі. Йому здалося, що він іде сам через фантастичні степи, іде, як тінь від свого життя, міцніє в рішучості і запеклості. Він бачить людей і знає, які йому співчувають, а які ненавидять. Він іде по цій розколені між двох світів. І світи не з'єднаються після його смертної ходи. Ось він дійшов до купи піску за селом і зупинився. Сонце вже звернуло з пізнього обіду, земля дрижала від тиші і спеки. Німці почали копати пісок, і вони згаяли з годину. Листоноша стояв, обдивляючись далекі обрії. Сьол і заріччя кілька разів крикнув одут пахли жита. Листоношу було кинуто на пісок, на плечі й на ноги йому сіли німці, розлютовані з того, що їх обдурено. Листоноша знепритомнів після двадцятого шомпала, і, опритомнівши, побачив, що сонце висить. Низько над обрієм. Сотник розтібає кобуру, а німці немов пооверталися. Тоді листоноша крикнув і признався, що зброю закопано в іншому місці. Він покаже, де саме. Розстріляти ви ще встигнете втікати мені нікуди з ваших рук. Вони знов. Мов за тишними вулицями села. Було над людські сили дивитися на клятого листоношу, який не хотів віддати своє життя, як лист ворогові до рук. Чоловіки виглядали заклечення, по закутках перекидалися чудними словами, чекали вечора й підмоги. Листоношу водили селом, як злидарське горе, його толочили по дорозі й нівичили чобітьми, його підвішували в клуні до бантни. його пекли свічкою і змушували говорити. А він водив, сльози пропікали пісок і показував різні місця, і там. Нічого не знаходили. Ще лютіше довбали його тіло. Горе ставало над селом, виростало в розпач і гнів. Серця загорялися помстою. Заходила ніч на село, на заріччя за псьол погнали череду на ніч. Скликанчик на дзвінниці задзвонив до отправи. Листоноша не міг уже ходити і не міг рухатися. Йому здавалося, що він смолоскип і весь горить. Серце вискакує з грудей, кров дзюрчить із ран по краплі. Біль витягся в одну високу ноту. Це був вереск усіх нервів та всіх клітин. Глухо гули понівечені суглоби. Тільки затята воля умирала, мов боєць, не відступаючи ні на крок, збираючи резерви, заощаджуючи завзяття. Листоноші повірили останнє і везли його через псьол до пісків. Округ ішов загін вертемберсів. Їхали верхи гетьманці, шкандивала зігнута Василиха. Її привели увечері вмовляти затятого сина. Капітан сказав останнє слово, що розстріляє матір і сина. Листоноша поговорив з матір'ю. Мати його поцілувала в чоло, як померло. І зажурилася, витираючи сухі очі. Роби, як знаєш, сказала, що мені переказали, те й я тобі повторила. Мати йшла за листоношею на заріччя і на піски. Син її жартував, знаючи, що скоро все скінчить. Ніч була зоряна й темна. Тиша нечуваної порожнечі. Приїхали на піски, стали копати. Німці залягли навкруги. Листоноша спочивав на возі і вслухався в темряву. Крикнув одинокий голос. Під лопатами брязнув метал. Стійте сказав листонож, хіба ви не бачите посланців, що йдуть по мою душу? І в далекій темряві народилося безліч вогнів. Вони скидалися на полум'я свічок. Наче то хвилі, багатовищі за чоловічий зріст, несли на собі сотні свічок. Вогні коливалися, ритмічно підносилися й опускалися, вони йшли з трьох сторін, і не чути було ніякого гомону й мови. Німці почали стріляти. Вогні наближалися, високо пливучи над землею. Ось хто візьме зброю! крикнув листоноша. Тепер стріляй мене, щоб я не мучився. Устануть з села і вийдуть комнезами, прощай, світе, в цю темну ніч. І сотник підійшов до листоноші і вистрелив у лежачого. І цей лист у вічність пішов від рядового бійця революції. Села над пслом задзвонили в усі дзвони, і їх чути стало на багато верст. Села над пслом запали вогнища височенні, і їх видно стало на багато верст. З темряви вибігли на німців повстанці. І добивалися до зброї, над ними пливли в повітрі свічки, в тихому повітрі лютували звуки, далекі пожежі, повстання, штурм і завзяття, повстання. До самотньої підводи з мертвим листоношею підійшов Шубенко. Лагідні волячі морди ремигали поблизу. Запалені свічки, поприв'язувані до їхніх рогів, горіли ясним полум'ям серед величної тиші нічного повітря. Коло листоноші сиділа зігнута Василиха, не зводячи очей з мертвого. Чубенко зняв шапку. І поцілував Василиху в руку. Лист у вічність пішов разом із життям, як світло від давно згаслої одинокої зорі.